Восьмиметровий фараон постав з-під землі у нетрях Каїра. Єгипетські та німецькі археологи відкопали кварцитову статую Рамзеса Другого. Він правив понад 3000 років тому. Древній колос виявили якраз біля руїн храму Рамзеса у колишньому містечку Геліополіс. Нині це східні околиці єгипетської столиці. Неподалік знайшли частину пам'ятника Рамзесовому онуку, фараонові Сеті Другому.
У Геліополісі жив бог сонця.
Heliopolis is the place where the sun god resides.
Тут він створив світ у Матарії.
So the sun god created the world in Heliopolis, in Mataria.
Так, я завжди відповідаю людям, які цікавляться, що в цьому важливого.
That's what I always tell the people here when they say, is here anything important?
За фараонським повір'ям, світ створено в Матарії. Це означає, що кожен мав будувати тут, зводити статуї, палаци, обеліски, все.
Like, yes, according to the pharaonic belief, the world was created in Mataria.
Але фараони ніколи не жили в Матарії, бо тут жив бог сонця.
And that means that every king had to build here. And the last Tuesday, they called me to announce a big discovery of a colossus of the king, maybe most probably Ramses the II, made out of quartzite.
Минулого вівторка мене покликали, щоб анонсувати чималу знахідку, ймовірно, статую Рамзеса II, зроблену з кварциту. Ми знайшли бюст, меншу частину голови. Нині ми дістали голову.
We found the bust of the statue and the lower part of the head.
Також відшукали корону, праве вухо і уламок правого ока. Сподіваюсь, за кілька днів ми знайдемо решту фрагментів і зможемо реконструювати статую Рамзеса II у великому єгипетському музеї, що запрацює наступного року.
And now we removed the head, we found the crown and the right ear and the fragment of the right eye. I hopefully during the next few hours, maybe few days, we'll discover the other.